Всім привіт, це Ліза Краснова. Сьогодні у нас буде такий трошки домашній влог, розпаковка. Також розкажу вам, як я з'їздила на день народження до своєї подружки в нереальне місце. Було офігенно, тож дивіться до кінця. А також в цьому відео, як завжди в розпаковочках, буде розіграш, тож давайте перейдемо до розпаковки. Всі умови, деталі, посилання, будь-що корисне буде в описі. Тож, поїхали. Почну спочатку з того, що потрібно всім нам. Трошечки спокою та рівноваги. Ось такий незвичний прес-пак я отримала із, як би ви думали. Тут, до речі, отака штука. Із магній B6. Я, чесно кажучи, дуже угорала, тому що насправді я отримала цю посилку, коли в мене був дуже поганий настрій, дуже все було через одне місце, і я отримую, значить, цей прес-пак, і я відкриваю, і там магній B6. І я така, звідки вони знали? Тут є антистрес м'ячик, потім ось такі ароматичні свічки, бомбочки для ванни, твій магній B6 в пачці з кружечками. Пачка з кружечками — це, я так розумію, їх ребрендінг. І всі кружечки в прес-паці повторюють кружечки на пачці. Я давненько отримала цей прес-пак, хотіла ще назбирати деякі інші посилочки, щоб показати вам зразу кілька варіантів того, що я отримала. І бачите, воно тримається. Значить, магній B6 буде тримати і мене. Наступний прес-пак від бренду Yves Rocher. І в мене тут навіть два буде від них пакуночки. Один пакунок – це новиночки та бестселери, які я отримала нещодавно. А тут буде нова колекція догляду за шкірою. Вже давненько бренд Yves Rocher переходить на стале користування своїми продуктами. Тому вони випускають ось такі баночки із всіма рідкими засобами. Ще можна перелити ось таку багаторазову пляшечку. А ця пляшечка, вона легко піддається сортуванню, плюс вона містить менше пластику, тому що вона з тонкого такого пластику. І ще в Yves Rocher діє система, що ви можете принести пусту тару з-під Yves Rocher на переробку туди, в бутік, і отримати ще оці кружечки, які ви збираєте, бонусики. Знаєте, якщо ви збираєте, я збираю. Така карточка є, якщо... Ну, коротше, ви зрозуміли, я думаю, що там за карточка. Це насіннячко різних квіточок, базилік, травичок, помаранчевий світанок, коротше, це все можна виростити.
і використовувати. Аромат тут стоїть шалений, ось так все мілесенько запаковано. Ось такий оцет для волосся, для надання блиску, розгладження кутикули. Це, до речі, легендарний продукт. Дуже багато, я знаю дівчат, які його сильно люблять. І ще оцей малиновий аромат просто нереальний. Засоби для стоп та рук – це мій улюблений крем для рук з арнікою. Я його обожнюю. До речі, арніка – це одна з тих рослин, які вони вирощують в себе на ділянці. Там в них є такі величезні поля прямо для гасій. І от арніка вирощується саме там. Також два засоби для стоп з лавандою – це скраб і крем для стоп. Пудра хайлайтер в мене така є. Дуже її люблю, дуже гарне дає таке свідчення. Оце новиночка, найгарячіша. Три ось такі аромати. Я вже тут відкривала той, що з лавандою. По-перше, дуже таке симпатичне мінімалістичне пакування. Гарнесеньке. От. Тут, значить, є лаванда, потім цитрус і неролі. Неролі – це взагалі, я дуже люблю цей аромат. Це аромат гіркого апельсину. Дуже він мені подобається. Ой, він такий духм'яний, такий зігріваючий, і такий трошки терпкий, і трошки солодкий. Це просто вау. Але, крім того, що в них є ось такі спреї, а вони також випустили колекцію засобів в роликах, такі маленькі ароматики. І це, до речі, дуже зручно. Наприклад, якщо ви їдете в дорогу, в літак, ми хоч зараз не часто бачимо таку розкіш, але це можна взяти з собою, воно не розприскується, можна зручно наносити. Зверніть увагу, це дуже класний формат ароматів, плюс вони невеличкі і не будуть вам сильно набридати, якщо ви там, до прикладу, любите велику ротацію парфумів. Переходимо до ось цієї косметички. До речі, оце буде ось такий насичений смарагдовий відтінок. Це буде новий брендинговий відтінок бренду Yves Rocher. Тож, якщо ви побачите, що відтінки, кольори змінюються, це щоб ви були в курсі, що це вже нова епоха, нова ера, нова сторінка розвитку бренду. Нова колекція називається Lift Pro Collagen. Вона в ось такому надзвичайно гарному трендовому відтінку Марсала, або бордо, або гранат. Коротше, називайте як хочете. Тут у всіх, знаєте, власне кольоросприйняття. Ось така пов'язка для того, щоб робити б'юті-процедури. Нічний і денний крем. Плюс також є крем день-ніч, який можна один використовувати будь-коли. Тобто ви можете або взяти одну баночку, використовувати вдень і ввечері, або, до прикладу, просто додати один із цих продуктів в свою щоденну рутину, яка у вас зараз є. Також крем під очі, також сироватка і ось цей продукт, це якби нова концепція, нова лінійка, це продукт Який містить в своєму складі бакучіол. Рослинна альтернатива ретинолу. Плюс цей компонент рослинного походження, він не такий агресивний, його можна використовувати людям з чутливою шкірою, вагітним та годуючим, бо нема таких протипоказів, як в ретинолу. Так що я буду пробувати, мені дуже цікаво. В мене колись була малесенька сироватка з бакучіолом, але вона була настільки крихітна, що я навіть не встигла отримати якийсь результат і ефект, але просто побачила, що дійсно цей компонент, він взагалі не такий агресивний, як ретинол, тому що я ретинол також використовувала. Але дуже мені було якось муторно цим всім займатися, я одну пляшку використала і все. На цьому поки що моя історія з ретинолом закінчилася, тому якраз бакучіолом будемо знову вставати на ту тропу. Наступна ось така гарна коробочка з бантиком. Це суббренд, підбренд від Matisse. Називається Matisse Officine. Моє, скажімо так, перше торкання цього бренду, тому що я не була з ним знайома до цього, так що давайте будемо відкривати. Цей папір такий гарний. Клас. По-перше, тут ось такі смаколики всередині, прянички. Вау! Також татуювання тимчасові. Дуже гарно, дуже класно все продумано. І все повторює ось цей гарний логотип, який ми бачимо. Бачите, дівчинка в руці тримає квіти. Matisse Officine – це унікальна серія продуктів для догляду за шкірою, що поєднує багаторічний досвід французького бренду Matisse, заснованого в 1936 році з інноваційними науковими розробками. Тут так все красиво всередині, обалдеть! Міцелярна водичка. Подивіться, як красиво, такий гарний дизайн, просто краса. Подивіться, ви бачите? Тут квіти. Блін, ну це нереально гарно. Також тут два продукти. Ось така маска, вона теж містить, бачите, в собі такі квіткові пелюстки. Також в мене тут реструктурувальний бальзам для відновлення шкіри. Такий приємний аромат, і ось така біла густа текстура. Треба буде спробувати. Виглядає все дуже круто. Прям так по-справжньому, по-аптечному. Знаєте, як оці вінтажні аптечні такі бренди, дуже красиво, я в захваті. Ось такі маленькі всякі штучечки, ми це з вами розпакуємо в інстаграмі. Там подивимось. О, яка мила косметичка! Боже, дивіться, ось така з квіточками, яка краса! Дуже гарна ця прошва.
Боже, кайфуші, дякую. Дуже гарна посилка, я в захваті. Так, наступна дуже класна ідейна посилочка. Дивіться, тут ось така коробка, вона обмотана пупиркою і написано тут Don't pop it. Тобто не видавлюйте. І це прес-пак присвячений бренду La Roche-Posay і їх лінійці, яка має боротися із проблемами шкіри. І також це два продукти: це Effaclar Duo Plus M. Тут є наглядний приклад того, як діє цей продукт. І тут два засоби. Ось такий крем, який можна наносити на обличчя, спину, груди, взагалі на всі місця, які більш схильні до акне. І також ось такий гель для вмивання, він має відновлювати мікробіом. І, власне, саме це і допомагає вашій шкірі відновлюватися і зменшувати всі ці висипи, тому що здоровий мікробіом, тобто здорова цілісність шкіри, є якраз прямим наслідком того, що у вас буде вона гарна і красива. Так що я, до речі, зараз використовую нову лінійку від CeraVe SA. Так, я залишу на неї посилання знизу. Дуже мені зараз вона подобається, і дівчатка багато хто писав, що їм дерматолог назначили цю лінійку від різних проблем, наприклад, до гіперкератозу або таких сильно сухих ділянок шкіри. Тож, якщо у вас є така проблема, теж зверніть на це увагу, залишу посилання, почитайте там відгуки. І фінально ось такий гарний блакитний бантик. Це бренд iCare. Я давненько від них нічого не отримувала, але колись в мене від них був дуже гарний олівчик для брів. Ось такий стікер-пак в таких блакитних відтінках, саме такого кольору і є весь брендинг. Тут щось в мішечку. Ой, тут, блін, ну це дуже гарно. Такий самий обруч і штучки для використання в душі. Дивіться, ось такі манжетики, щоб вам було зручно вмиватися і вода не затікала в рукави. Це супер. І ось такий м'який обручик гарний. Мені прям супер пасує, бо в мене, бачите, блакитний топ, і тут така сіро-блакитна клітинка, і оця штука, боже, я фея. І от сам продукт, це ось такий двохфазний засіб для зняття макіяжу, підходить навіть для чутливих очей. Це дійсно дуже класні продукти, вони завжди ідеально змивають всі стійкі засоби. Якщо у вас є водостійка туш або якась супер-гіперстійка помада, як на мені сьогодні, То теж можна змивати, навіть якщо написано, що це для очей. Дивіться, це ось такий продукт, в ньому, бачите, є нижня фаза і верхня. Ви їх перемішуєте, воно стає суцільним, ви знімаєте макіяж, потім, коли ви ставите його на поличку, він потім знову стає двохфазним. І реально такі продукти дуже-дуже круто і швидко знімають макіяж, можна потім нічого не терти і не подразнювати очі. Так що рекомендую. А тепер давайте я вам розкажу, як ми відпочили, де ми були, що ми бачили, тому що ми жили в справжньому замку, а я думаю, що це класна історія, щоб її послухати. Так, хто зі мною давно знає, що зйомка влогів – це не супер такий мій коник, і я зазвичай то забуваю частину зняти, то щось, якусь фігню знімаю дурну, і завжди я себе поводжу якось не дуже дивно. Мені реально дискомфортно знімати себе, взагалі, навіть якщо я одна і треба зняти влог, це якось, типу, така якась крінжа. Тобто вийти, знятись, якщо мене знімає знімальна група 30 людей і ще навколо 150 глядачів, це мені ок. Але якщо я знаю, що я знімаю вложик, сама тихенько це десь в людному місці з руки на камеру, це просто якийсь кошмар. Тому зазвичай я там взагалі якась інша людина, зажата, дискомфортна і все таке інше. Я не знаю, мені все одно якось воно не моє. І ми на Евелінкін день народження їздили в Радомишль. Це, до речі, дуже класна ідея, вам візьміть собі на замітку. Якщо ви хочете якось змінити картинку, але кудись далеко їхати ви не хочете або не можете, плюс у вас обмежений час, то це ідеальна ідея, і взагалі Евеліна дуже круто придумала, тому що там було просто казково. По-перше, Радомишль – це справжній замок, який функціонує, і окрім того, що ви можете туди просто приїхати на екскурсію, бо там також, власне, є музей ікон. Я туди коли приїхала, там все обвішане іконами. Евеліна ще жартувала, що це місце для тебе, бо я дуже люблю цей весь церковний двіж. Я не супер релігійна людина, але мені просто подобається, як сказати, антураж і з культурної точки зору вся ця історія. Я люблю дійсно ходити по церквам. Якщо я приїжджаю в якесь нове місце, я завжди намагаюся сходити в якусь церкву, ну, якщо вона там ще якась визначна, типу, як в Жовкові була єдина церква, повністю побудована дерев'яна. Або в Польщі я була в церкві, яка повністю побудована з людських кісток. Я знаю, це звучить дуже кріпово, і виглядає це насправді дуже кріпово. І я розумію, що це така тема, знаєте, вона не всіх будоражить, але мені було цікаво. Я дивлюсь на це з точки зору культурологічного наслідування, надбання, і мені цікаво, бо вони всі дуже різні, і можна прослідкувати якісь етнологічні мотиви, різноманіття того, як люди жили, як передавали, коротше, всю цю концепцію. І взагалі я вважаю, що Сходити в церкву – це як сходити в музей, там можна, по-перше, подивитись на контингентик такий, що мама дорогая. А ще я можу ходити не тільки в церкву, я ходжу в католицькі костьоли, і я можу піти на службу в католицький костьол, не дивлячись на те, що я взагалі не католічка. І мені норм, я не вважаю, що там, знаєте, розверзнуться небеса і мене приб'є блискавкою. Ще такого ні разу не було, я перевірила, тому норм, ця штука <laughs> реально працює, можна ходити. І дійсно це дуже круто з точки зору просто культурної спадщини. Коротше, коли ви приїжджаєте в нове місце і йдете в якусь місцеву церкву, там можна побачити дуже багато, значно більший зріз суспільства, ніж ви просто будете сидіти отак в кафешки і дивитись на людей, які проходять повз. Просто вам так ідейка, якщо раптом кудись поїдете і буде фігова погода, не будете знати, чим зайнятися, сходіть в церкву, подивіться, що там взагалі відбувається. І от ми приїхали в цей Радомишль, по-перше, там надзвичайна атмосфера, ну, тому що там, по-перше, купа ікон. <laughs> Але вони всі, знаєте, от буває, ти приходиш, от, до речі, знов про церкву, і все таке темне, якесь мрачне, все таке жуть. Ти заходиш в цю церкву, і там прям відчувається якийсь гніт часу, того, що все плохо, все кошмар, всі нещасні. А буває, зайдеш в іншому місці, і все таке світле, кольорове, багато вікон, сонце сяє, коротше, прям вау. І от в цьому Радомишлі якась дуже класна атмосфера. От прям це такий замок, він невеликий, він достатньо темний, тому що зроблений якби всередині все оздоблено темним деревом. А зовні він дуже гарний, червона цегла, виноградик отак в'ється. Коротше, красиво, капець. Але, на жаль, на цих відео, оскільки була дуже пасмурна така погода мерзка, не передаються ці відтінки, тобто воно все якесь пласке, а в житті це було гарно так, що просто не передати. От реально, дійсно, кайфуши кайфові. По-перше, ви можете там лишитися на ночівлю, номери дуже гарні, ціни значно нижчі, ніж поїхати кудись типу в Шеліст під Києвом, або навіть в Луцьку я відпочивала в готелі, значно дорожче він коштував, ніж отам в замку, в справжньому замку. В замку! В замку! Ну, коротше, ви бачите, я в захваті. Там дуже милий, приємний персонал. Це ідеальне місце для якогось класного святкування. Весілля то взагалі, бо там так гарно! І там є спеціальні прям, от ти виходиш і ти бачиш, о, отут альтанка, отут гості, отут пройтися, отут ресторан, отут ти виходиш на балкончик. Коротше, гарно, капець. Ну, я думаю, ви бачите, да, що мене плющить до сих пір. Я не знаю, як Евелінка знайшла цю локацію, бо вона мені, до речі, якось ніде не траплялась. От серйозно, я про цей Радомишль ніколи і не чула навіть. Хоча там поруч, недалеко вже Коростишевський кар'єр, це теж ще одне місце, яке я вам дуже раджу, особливо зараз восени відвідати.
Бо там гарно капець. Там дуже багато лиственних дерев, і в таку погоду вони якраз змінюють окрас, і це надзвичайно красиво. Тому, якщо у вас є машина або є можливість комусь упасти на хвіст і поїхати, дуже сильно рекомендую. Ну і плюс Радомишль туди-сюди, це можна зробити або за один день, або з ночівлею, теж лишитися. Коротше, це класна ідея. Просто переключитися, змінити обстановочку, і там дуже-дуже приємно. От знаєте, там персонал дуже класний, і вони всі такі привітні, і видно, що вони от прям з душею там працюють, але, на жаль, там дуже мало людей. Я розумію, що, можливо, через те, що ми приїхали в неділю і з неділі ночували на понеділок, може, тому було мало людей. Але з іншого боку, ну там взагалі нікого, крім нас, тільки ті, що там лишалися одні теж люди ще відпочивати, а більше нікого. Тому, якщо у вас є можливість, з'їздіть в Радомишль, підтримайте це місце, бо воно таке гарне і так хочеться, щоб ну, більше якось людей туди там відвідувало його, бо там все відреставровано, там дуже гарно, там все так, знаєте, от буває, стоїть якась місцина, і ти бачиш, що люди на ній заробляють гроші, але вона якась занедбана. А там просто все чистеньке, все біленьке, все так, ну, по крайній мірі, мені не трапилась жодна штука, яка б відвалилася, яка б була брудна, стара, з павуками, знаєте, бо в таких місцях дуже часто, оскільки воно ще стоїть, типу, десь там на отшибі лісу, ну, не в лісі, але поруч там парк і все таке. Дуже часто, знаєте, воно таке, типа, ну, це тримається на говні і палках. А тут прям видно, що хтось цим дуже сильно піклується і дуже хочеться цю людину підтримати своєю копійкою. І взагалі це дуже реально класне місце. Це не те, щоб я вас відправляю, там з'їздіть кудись за тридев'ять земель, іди туди, не знаю куди, і стаканчики пластикові не забудь. Ні, там дійсно дуже класно. І це варто того, щоб туди з'їздити. Це не дуже далеко, і там прям супер-супер, всі дуже привітні. І навіть коли ми ще не приїхали, вони нам подзвонили і питали, як скоро ми будемо, бо кажуть, що, ну, тобто, знаєте, от вони було видно, що не то, щоб, типу, а, ви приїхали, ну, давайте, от ваш номер, ідіть гуляйте. Вони нам подзвонили, щоб сказати, що спитати, чи ми там встигаємо до котрої з години, на котру годину нам приготувати, якщо ми будемо обідати, щоб ми були не голодні. І сказали, що дивіться, в нас ще зараз буде дві екскурсії, якщо ви хочете встигнути, давайте ми вас запишемо, щоб було місце. Ну, тобто вони попіклувалися, хоча насправді ніякий готель так не робить, і те, що в них є екскурсії, це, в принципі, наша проблема, що ми б на них не встигли. Але вони нам подзвонили, щоб спитати в нас, і то це була не додаткова платна екскурсія, це була екскурсія, включена у вартість номеру. Тобто це не те, щоб вони хотіли на нас ще грошей наварити, І такі: "Ну давайте, може, приїздіть, ми тут вам екскурсію покажемо ще за 300 гривень". Ні, вона була вже якби в нашій вартості, тобто, ну, вони могли і не дзвонити. Типу, ну пропустили, ну і пішли нахер. А тут ні. І це було так прям. Якщо будете в Радомишлі, передавайте всім вітання. Коротше, я в захваті, там дуже приємні люди, дуже приємна атмосфера, дуже гарне оцей номер, він такий маленький, затишний. В нас був номер літовський, Мартінас, якщо я не помиляюся. Там прям класно. І оці ікони <laughs> прям. Ну, тобто, ти, знаєте, наче таке відчуття, наче ти не в якомусь, типу, старому, незрозуміло якому місці, а от воно ти наче в когось в гостях. Таке воно прям все, таке прям дуже-дуже класно, тому я вам сильно рекомендую. Скільки разів я сказала дуже-дуже і класно в цьому відео, <laughs> порахуйте. Все. Я думаю, ви зрозуміли, куди вам варто з'їздити, коли буде можливість. Я не знаю, як там буде взимку, але там є батареї, якщо що. Там було в номері достатньо, я думаю, що для більшості людей буде прохолодно, я просто не дуже мерзлячка, але, знаєте, воно того варте. Там прям, ну, гарно і всі такі хорошенькі, так що рекомендую вам цю ідейку, запишіть і реалізуйте якось найближчим часом. Єдине, що там немає чого робити з дітьми, тому якщо у вас якісь маленькі бейбіки, то, можливо, буде, ну, там навіть можна просто навколо замку проїхатись на візочку, і то там, знаєте, спуски, сходинки і все таке інше. Я не думаю, що вам буде сильно зручно. Але якщо ви двоє дорослих людей і ви хочете, наприклад, кудись збігти, просто переключитися, то це хороша ідея. Ну і плюс, блін, ну це ти живеш в справжньому замку, я не розумію, що ще можна <laughs> хотіти від цього життя. От, так що я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно було для вас корисним, цікавим. Сподіваюсь, ви трошки запалились моєю ідеєю з Радомишлем. Не забудьте про щоденний донатик і до зустрічі в нових відео. Бувайте!